Вітаємо на рідному телеканалі. Сьогодні у нас такий екзотичний випуск подкаст Вінниччини. І сьогоднішній наш гість, точніше гостя, ящірка Ізольда. І змія Мася, і Віталій, і їхній господар Віталій Крижанівський. Привіт!
Привіт.
Власне, трішки нам познайом нас з твоїми такими тваринками, як би це не дивно не звучало, але це домашні улюбленці. Розкажи нам трішки про них.
Ти в руках тримаєш зараз гекона. Це гекон леопардовий еублефар, ящерка, яка дуже сильно полюбляє тепло. Вони є дуже, ну, у них, не дивлячись те, що холоднокровні, вони надзвичайно люблять високі температури. Плюс до того всього любить їсти тарганів. Тарганів в неї багато вдома, тому вона не жалується. Але не по хаті бігають, все окей, вони знаходяться окремо в контейнерах і там і живуть. В мене в руках змія, маїсовий полоз, Мася. Це по факту вуж. Ой-ой. Тихо, вона вже шльопається. Це по факту вуж, але трошки іншого кольору. Вона не отруйна, вона абсолютно, ну, можна сказати, вона мирна.
Але вкусити може.
Цапнути може, звісно, може цапнути, але в тому випадку, якщо вона голодна. Вона зараз голодна. І, о, вона, подожди, вона вже свій планшет дергає. А чому вона голодна? Тому що її не можна кормити під час линяння. Зараз якраз вона линяє, це можна побачити, тому що вона така млява, в неї навіть на очах як сліпота, і вона погано бачить, погано реагує взагалі на те, що навколо відбувається, але більш-менш спокійна.
Я бачу, порівняно з Ізольдою, то Ізольда така спокійна.
Да, вона набагато спокійніша. Просто от дуже класна схема. От, наприклад, якщо Ізольда втіче десь по хаті буде бігати, то нічого страшного немає. Ми її знайдемо швидше, тому що вона не залізе там на якісь кутки, які будуть важкодоступними. А от з Масею це вже друге питання. З Масею друге питання, тому що, не дивлячись на те, що вона здорова, вона жирна, вона реально вона жирна, і коли вона наїдається, то вона прям, ну, стає дуже пухкою. І починає, але коли вона, наприклад, хоче втікти, то там видно. Коли вона тікає, то це може таке бути в будь-якому випадку, навіть якщо тераріум закритий, тому що Вона дуже сильна. От по факту змії, це ж в них одне тіло, і все це тіло складається з м'язів. І ці м'язи один одного дуже сильно доповнюють. О, Ізольда вже, вона вже притіснулась.
Сховалась, да, вона вже собі будинок знайшла. <laughs> Власне, коли з ними познайомився, я розкажу історію.
Слава Богу, а ця не може присісти.
Я знаю, що тільки як ти її взяв під свою опіку, вона була малесенький шнурочок. Знаю, що зараз шнурочок вже не маленький, трішки виросла. І чи важко загалом її утримати? Утримувати?
Утримати не важко. Саме головне, напевно, це великий тераріум. Тераріум великий, тому що їй має бути місце, де їй лазити. Оскільки вона дуже сильно любить гілки, листя і цю всю движуху, вона має по цьому лазити, оскільки це більш природне середовище. Саме тому в тераріумі потрібно їй робити таке природне середовище. Не дивлячись на то, дуже велика проблема є в тому, що воно тікає. Воно тікає, тому що якщо вона, наприклад, голодна і день там не поїла, вона може втекти. І вона залазить, як я вже попередньо казав, вона залазить в такі кутки, що ти її не знайдеш. Просто не знайдеш. Але ми вже вивчили схему, куди вона лазить. Якщо вона вдруг втікає, вона лізе в батареї. Вона любить дуже сильно батареї, бо вони теплі, вони там комфортно. Вона калачиком скрутилася і гріється, сидить. І так постійно. Ще любить під лінолеум залазити.
Ну, любить подорожувати, як я поняв.
Да. Да. Саме головне, що ми знаємо цю схему і розуміємо, де її шукати. Ізольда, з неї трішки більше догляд, оскільки вона має постійно утримуватися і харчуватися тарганами, личинками різних комах, цвіркунами і тому подібне. Якщо зміюка, то вона їсть там буквально раз в місяць вона може їсти, і це покормив, дав, не знаю, там одне курча або одне красеня і тому подібне, то Ізольда їсть стабільно раз в 3 дні, їсть вона багато, і вона це дуже любить діло, тому на неї треба більше записатися корму.
А що саме ось вони їдять?
Якщо змія їсть курчата, щурі і миші, да-да-да.
Да, бо про ящірку ти казав, що личинки, таргани, а ось змія, напевно, тарганами не наїсться.
Опа. Ні, змія тарганами не їсть, тому що їй треба кістки. От це, от знаєш, як Курам оце в селі люблять сипати віддільно в миски пісок. Це для кращого травлення. Так само змія. Змія має їсти хутро, змія має їсти кістки і, боже, органи і тому подібне. Коротше, там двіжуха дуже, саме травлення в неї дуже цікаве.
Мені цікаво, вона хоче з'їсти мене чи ящірку? <laughs>
Вона вже задовбалася тому, що я її такого волочу по столу.
То, можливо, візьме її на руки.
Не хочу я. Вона зараз, якщо, не дай Бог, вона зробить своє діло, то я потім білий костюм не відстираю. <laughs> Саме тому хай повзає краще по столу, і вона гарніша така.
Знаю, що в тебе були не тільки ось ящірка і змія, в тебе такий був широкий спектр, це і сова. І перерахуй, хто в тебе був із найцікавіших, і, можливо, хто твій такий найулюбленіший.
Тобі скажу, що в мене була сова, поряд з тим найбільше таке якесь найбільш дике, це, напевно, яструб. Був яструб, жив в сараї. Чого він жив в сараї? Тому що це була зима, і нам діти приволокли яструба, який змерз був в снігу біля річки. І нам приволокли цього яструба. Воно відігрівалося в сараї, з обігрівачем, з дуйкою йому поставили, і він так із дуйкою сидів. Їв м'ясо. От. Ну, це, звісно, дуже було таке, досвід був дуже цікавий. Напевно, то, що ми доглядали і винашували, щоб воно жило з дико, то це було дуже прикольно. Якраз сич, оця сова маленька. Плюс ми також виношували летючих мишей. Кажанів маленьких теж зимою привеликли, тому що була там в одній чуваки наші позвали, сказали, типу, стройка була, вони там бахнули дом, і звідти почали сипатись кажани. То пару штук вони знайшли тих кажанів. Мені приволокли тих кажанів, а зимівля як проходить в кажанів? В холодному місці. Холодне місце вдома де? В холодильнику. Ну, я запихнув банку мишей, от таку трьохлітрову, запихнув той мішок, ну, такий мішечок, типу, з тканини. І вони в мене зимували в холодосі. Вот. В холодильнику в мене бог що було. Були ці рослини-хижаки, оці венерині мухоловки, яка захлопується, вона ж теж зимує, їй теж треба зимівля, теж в холодосі була. Що в холодосі таке страшне ще було? Ну, змії, ой, криси, типа, Миші для змії тримались так само. Ось такого плану. А такого, що було вдома страшне, прям, то я так скажу, що з диких ще була рись. Рись мені якось приволокли, рись теж.
І в тебе вона довго жила?
Місяця два вона жила. Місяця два вона жила, це все мені давало.
Ну, це, напевно, була маленька рись чи вже доросла особа?
Ну, така ще величенька, але та, яка від мами ще не відбилась. <laughs> Вот, поэтому з нею треба був догляд. З нею треба був догляд, і така багато було такої двіжухи. Вот. І так само дивилися, так само слідкували. Лисиці були, аналогічно, лисиці були маленькі, коли був сезон полювання, то ці охотники, не пам'ятаю, як вони, полювальники, чи хто там, мисливці, дякую.
Мисливці.
Мисливці бахнули лисицю маму, і то лишилося лисеня. То, звісно, кому ще треба приволокти, як не мені. Вот. Так що багато що було.
А як вони ось знають, що саме ти любиш таку екзотику?
Ой, мені, напевно, ну, я з 12 років займаюся взагалі цією двіжухою як тварини, як екзотичні самі тварини. Ніколи мені не було тако цікаво саме якісь котики, собачки. Більше було інтересно тримати якусь гадость в себе вдома під подушкою і тому подібне. Тому що реально, це як я раніше було в дитинстві, от як маленький був, всі паучки, жучки, всі приходили до мене додому. Всі волочились до мене додому, і воно, якщо, не дай Бог, типу, воно щось тікало, а воно тікало постійно, тому що я не знав, як його закрити по-людськи. І воно розлазилось по хаті, повзало. Вот. І я з 12 років почав цим займатися. У мене з'явились перші таргани, равлики ахатини здорові, павуки. І почав я це все показувати в маси. Плюс до всього ми проводили благодійні виставки для онкохворих діток. Ми робили збори. Якраз була виставка.
То можна сказати, що Мася і Ізольда благодійниці. <laughs>
Благодійники, волонтери такі, що капець. І ми збирали кошти для підтримки ЗСУ, для підтримки онкохворих дітей, саме завдяки таким виставкам. Так само на виставках тікали капець. Там, мабуть, школа витравлювала тих тараканів, я не знаю вже скільки після нашого приїзду такого. Але нормально, типу, ми адекватно, і вони так само адекватно до цього відносились.
Мені ще ось цікаво, ти казав, що кажани в холодильнику, Мася тікає по де тільки знайде. А ось ти живеш сам чи ні?
Зараз я живу в Києві з дівчиною, але тварини лишилися вдома.
Раніше.
Да, раніше, як було, то тварини в мене вдома.
Ага. А як батьки реагували?
Нормально, нормально, нормально. Вони просто, оце було, знаєш, поступово все. Спочатку маленький тарган, потім здоровий павук, потім ще більший равлик, потім тако постепенно, постепенно, хобанти, появився яструб. Вот, і такого плану. Тобто це все було поступово, вони звикали. Вони звикали, вони поняли, типу, що це вже без варіантів. І да, відмовити не можна вже.
Відмовити тебе вже все, <laughs> не вийде.
Зараз я частіше вже катаюсь в Київ, то вони більше дивляться за тваринками. Але не дивлячись на це, типу, я постійно приїжджаю для того, щоб більшу частину відповідальності взяти на себе по ним.
Ну, я бачу, трішки вже Мася заспокоїлась, тому дасть нам вже поспілкуватися, бо я дивлюсь по Ізольді, що вона трішки насторожилась. Можливо, це в знак того, що Мася готується полювати?
Хай Мася посидить, якщо вона тихенько сидить, слава Богу. Це як діти, як сплять, слава Богу, не спить, бігає, то це проблемно.
Ми вже говорили про те, що вони і Ізольда, і загалом всі такі тваринки, вони в більшості харчуються тараканами, да? Багато в тебе їх?
Тарганів близько 2000. Близько 2000 різних видів причому. Є і здорові, які по 10 сантиметрів, є і маленькі, які там 1,5-2 сантиметри.
Як реагують люди, <laughs> коли це бачать цю картину? Вони в тебе в вольєрах, певно, якихось, чи контейнерах, як це правильно називається?
В контейнерах, правильно, це в контейнерах вони всі знаходяться. Було діло, що так само, мене не знаю, що в мене не тікало. Це можна просто сказати на пальцях одної руки переход, що в мене не тікало. В мене так само тікали і таргани. Так само і в коробці було на той момент, мабуть, штук 300. І я забувся кришку по-людськи закрити. І плюс до того всього вони якось знайшли прохід вилізти. При тому всьому, типу, що було закрито, але вони прогризли сітку, яка була зверху. І так вийшло, що повтікало штук 100, мабуть, по хаті побігало. І я, напевно, ще тижня зо два, як вночі виходив пити воду, дивлюся, думаю, ну це ж не сон. І воно попід ноги пих-пих-пих, побігло, побігло. Але радує то, що
Просинаєшся, в тебе на носі таракан дивиться на тебе.
я більш скажу, в мене якось на стінці, я проснувся, на стінці павук повзає 10 сантиметрів, розмах лап.
<laughs> Оце я ще за павуків не спитав. У мене взагалі така фобія <laughs> стосовно павуків. Навіть коли змія підповзає, я так, можливо, глядачі замітили, трішки так назад. <laughs> Бачу, Ізольда теж відповзає. Вона відчуває, може, мій страх. Ну, це ж буває, кажуть, що звірі от відчувають людину, наприклад.
Ну, ти впевнений, то бачу, і змійка теж.
А для змій ми просто здорові дерева, але які ворухаються, просто вітер дуже сильний для них. І ми не сприймаємося як живий організм. Ну, ось такого плану. Для них живий організм – це по природі то, що відчувається як здобич. Якраз щурі, кури, курчата і тому подібне.
Чи вони ж хижаки, правильно?
Так, але це так, можна сказати,
Часто тебе кусають?
і, навірно, змія кусала.
Найчастіше всіх, да?
Як був йожик, то йожик більше всіх кусав.
Здавалось би, їжа.
Да, їжак здавав, але їжак, в них дуже гарний нюх. І якщо ти не помив руки з милом, потім не обробив 35 разів антисептиком, то їжак може цапнути. І в них зуби дуже гострі, тому що їжаки самі по собі, вони це комахоїдні тварини. І для того, щоб роздробити комаху, вони комахи тверді, і цих жуків, наприклад, тих самих, треба гострі зуби. І їжаків ці гострі зуби дуже спасають. І в нашому випадку так само, типу, якщо воно цапнуло, воно вже цапнуло до крові, і так больно, що капець. Змія то таке, це тако, голки, коль-коль, комар вкусив, пішов далі.
Саме цікаве, що Ізольда так тягнеться до мікрофону, певно, щось хоче сказати, якби могла. І одразу про Ізольду. В неї на хвості, ось я замітив, набагато товстіший прошарок, ніж ось тіло навіть. В неї тіло в деяких місцях тонкіше. Від чого це залежить? Це щось якось впливає?
Ящірки, гекони, саме еублефари, вони є, можна сказати, верблюдами в царстві саме рептилій. Чому так? Тому що вони в хвості запасають жир. Вони запасають жир, оскільки вони в посушливих регіонах в природі живуть, вони мають зберігати воду. І саме для того їм такий товстий хвостик. Коли бувають такі моменти, типу, це що вона зараз трошки схудла, оскільки нещодавно вагітніла, але вже ні. І
А скільки вони народжують? Ну?
двох максимум. І то вони кидають яйця. Вони кидають яйця.
А, вони як змії, да?
Да, вони як змії. Ну, деякі змії є живородящими. Можуть і живих рожати. Але саме ця змійка, то вона і їх так їсти так само.
І їсти.
Але ця змійка, то вона яйця так само. А гекон, то максимум два яйця може винести. І все. Да, бо більше не влазить просто в організмі.
Ось мені завжди було цікаво, ти з 12 років ось цікавишся такими незвичними тваринками, скажімо так. Звідки в тебе ось така цікавість появилась? Ти десь побачив, що хтось, можливо, в інтернеті так само їх обожнює? Чи як в тебе ця любов з'явилась?
Мені завжди казали мої рідні, що дуже мені багато давали читати книжечок, енциклопедії саме з тваринами. І я постійно брав таку, дивився на картинку, я не читав, але на картинку міг сказати, що то таке. І мені постійно нравилось щось таке екзотичне, щось таке незвичайне, і я постійно це хотів собі мати вдома. Найбільша мрія була завжди змія. Змія, і вона досяглася, ця мрія, і от в мене змія вже, не знаю, був скільки, мабуть, років. А, ну, десь так само, як і років, стільки вона і в мене, десь років 7-8 якраз. Ось. І плюс до того всього змії, кажу, в загальному тварини, допомогли мені багато що зробити і що досягнути насправді, оскільки навіть благодійні виставки, різні заходи тому подібне, це так само дуже потужна така інформаційна кампанія навіть щодо такої двіжухи. Оскільки багато хто може до мене звернутися на рахунок консультації щодо їх утримання, щодо взагалі того, як навіть допомогти диким тваринам, які потрапили в таку ситуацію, як той самий сич або яструб, ось такого плану.
<laughs> Тільки не в образу, а в тебе були звичайні тварини? Ну, по типу кішки, собаки.
Були звичайні тварини, але от якраз був такий момент, період життя, напевно, півроку, коли в мене не було ні кота, ні собаки. В мене тільки повзало, не знаю, літало, лазало, коротше, все, крім такого адекватного. Навіть хом'яків не було буквально. Тобто, ось такого плану. Було все. Було все, і був такий період.
Ну, я знаю, що ось, наприклад, до кожної тварини треба ж свій особистий контейнер, бо в кожного своє сприйняття клімату, да? Де на це все кошти береш? Ну, це ж не дешеве задоволення, я впевнений.
Так. Ну, саме для цього і працюю. Саме для цього і працюю. Я ж паралельно так само, навіть утримання тварин мені допомагали навіть грантові кошти. Я так само, і як і за тваринами доглядаю, так і з грантами я з 12 років. І також грантове фінансування допомагало мені їх утримувати, плюс до всього і робота, тобто завдяки роботі. І тим більше, найбільше, напевно, утримання, то що це годівля.
Ну, їжа.
Да, це годівля їхня. І так само, можна сказати, додатково Такі паралельні матеріали, як за ними доглядати, там якісь субстрати, будиночки, отака двіжуха.
Знаю, що зараз більшість твоїх звірів не з тобою. Чому вирішив ось так сказати, ну я не знаю, від серця, можливо, відірвати своїх <laughs> улюбленців? І куди саме ти їх віддав?
Частково на станцію натуралістів, частково на просто дав тим, кого я знаю, кому я можу довірити в цих тваринок екзотичних, які мають вже такий досвід. Чому віддав? Тому в першу чергу це робота, мій переїзд і те, що я для себе вже тако знаю, розумію, що я вже з цього більше виріс. Я з цього виріс, я розумію це прекрасно, мені потрібно вже працювати над більш масштабними проектами, але не дивлячись на це, для мене все рівно дуже цінно навіть тримати ту частину, ту кількість звірів, які в мене на сьогоднішній день є. Оскільки це моє дитинство, це, можна сказати, велика частина мого життя, яку я прожив і з якою я до цих пір хочу залишатися. Бо для мене це першочергово, це для мене цікаво. Воно мені до цих пір цікаво, типу, і догляд за ними, і те, що воно, я можу зайти, типу, ну, до мене там хтось приходить, я такий, ну, дивіться, ну, гадюка дома, типу, лазить, умовно кажучи, там в тераріумі, дуже гарно. От воно реально, воно дуже зараза гарно виглядає, просто естетично в приміщенні. Оскільки ти заходиш там в кімнату, дивишся, і там тераріум гарний, і там змія, там ящірка лазить, там таракани десь там лазять. Да, десь чи на потолку, чи ще десь, тому що Бог я знаю, що втекло. Да, але одне радує, наприклад, це я додам до того, що тікає. Воно все рівно не виживає в домашніх умовах. От в зв'язку з тим, що воно екзотичне, то воно і не може вижити в таких умовах, як дім.
Ну і для цього ти ж створюєш певні умови для кожного.
Так. Так, саме для цього є певні умови, є певні, можна сказати, і температурний режим, і певна їжа, і це все має бути. Оскільки кожній тваринці потрібні додаткові вітаміни. Додаткові вітаміни, оскільки це не їх клімат, це не звичний клімат, а кліматизація для них це важка штука. Саме тому ми маємо підтримувати, коли утримуємо таких тварин вдома.
Ми вже говорили про те, що і в часи війни твої тваринки ставали і благодійниками, і тут наостанок хотів би задати тобі таке традиційне питання для всіх гостей нашої програми. Що зробиш в перший день, коли закінчиться війна?
Ой.
Я буду говорити по-культурному. Я сяду, відпочину. І, напевно, займуся конкретно підтримкою тих ветеранів, які залишилися після військових дій. Оскільки зараз я так само навіть з тваринами я підтримую частково і Збройні Сили України, і так само допомагаю писати гранти для ветеранів, і в цьому контексті допомогти реабілітації, допомогти відновленню нашої країни. Плюс так само раніше до війни я займався підтримкою онкохворих, і після завершення війни я так само хочу цим зайнятися, і я хочу активно цим зайнятися. І в перший день війни я дійсно те, що зроблю, це почну справляти і перенаправляти частину свого життя аналогічно на благодійництво.
Дуже дякуємо тобі, що долучився, прийшов до нас. Дякую за цікаву розмову. Дякуємо Ізольді і Масі, що теж висиділи ефір, а це не так легко, надіюсь. Тому дуже тобі дякую.
Дякую, навзаєм.
Нашим глядачам нагадую, що це був подкаст Вінниччини. Ізольда вже тікає додому, тому на все добре.